Всім привіт!
Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. <clears throat> Ну що, друзі, зустрічайте. Наша обновка. Купили ми все-таки собі тракторця. Довго працювали, мріяли і нарешті мрія збулась. Тато, розкажи трошки, що за тракторець.
Шукали, дивилися, зернову політику казав, прицінювались.
Ціна, якість.
Якість, ціна.
Кабіна, кондиціонер. Це такі були.
Знайшли, прицінилися, поїхали до людей, побачив у відео, подивилися в людей, люди купили вже. Позвонили.
Так що ось такий тракторець. Ну що, відкривай капот, покажемо трошки, розкажеш. Є в нашому господарстві Донфенг китайчик, який у нас вже давно служить.
Значить так, кондиціонер, понятно, бак, трьохциліндровий двигун. Покажи, о, 495, трьохлітровий, будемо казати. Повний привід.
Передня резина 8,3 на 20, задня
28,
12,4 28.
Да, вони, я вперед на їх дивився, але вони вперед йшли з 24-ю резиною і 16-ю передньою. А це не знаю, чи 24-й, чи 25-й рік. Почали випускати вже їх з 20-ю резиною, з 28-ю задньою.
Ну, як в кабіні тобі? Комфортно?
Нормально, да.
Ну, залізь, покажи, залізь трошки покажемо.
Кабіна.
Розкажи, що там деякі рычаги, бо підписникам цікаво буде.
Трьохсекційний розподільник зразу з виводами. Повишений, поніжений, 4 передачі.
Реверс.
Реверс, вперед-назад. То есть, получается, ну,
Підвісні педалі, рівна підлога.
Да, рівна підлога, підвісні педалі.
Що тут ще? Кондиціонер, дуйчик,
Світло, Радіо, музика, флешка, Bluetooth, можна телефон підключати.
приймач. Да. Двері обидва гарненько відкриваються. Сьогодні поїхали,
Зареєстрували.
зареєстрували все вже офіційно.
Ну, потім ми окремо відео знімемо, розкажемо, покажемо, що скільки коштує і як поставити трактора на реєстрацію.
Да. Панель приборів.
Сучасна гірлянда.
Так.
Ну, все як в сучасному новому автомобілі.
Двигун працює м'якенько.
Поки не заводять, йдемо ззаді, подивимося, що там покажемо. Виїхали на поле. Правда, холодно сьогодні, вітер, навіска.
Прицепне, навіска на пише 900 кг. Не знаю, ми ще не користувалися. Окремо
Гідробак.
гідробак, ванна окремо, гідробак окремо, все окремо. Донфенга там все суцільне. Ну таке. Як кажуть, є серга, чи як вона називається, поперечна ще, ми неї не чіпляли поки.
Ну, поперечка.
Поперечка ця заводська мощна, прицепним, ці два прицепних. Два на двох циліндрах, навіска на двох циліндрах.
Ну, ще додатково дали ящик з ключами, да, там.
А то там таке, то ключі.
В принципі, ключі вдома свої є.
Да. Колія роздвигається до метр, не знаю, наверное, метр 60 можна зробити задню і метр 40 передню. Зараз стоїть і по центрах метр 20.
Ну, грузи додаткові є, ось і видно їх жовті.
Да. Пише, що тут 50 кг додаткового. Не знаю, не важив.
Ну, коротше, будемо працювати, будемо його вам показувати в роботі, звичайно.
В процесі роботи, так поки общий вигляд.
Трошки земельки є, небагато, по городах в основному, але нічого.
Да, наш старичок трошки вже подустав, хоча ще працює.
Ну да, буде працювати.
Да.
Йдемо на ту сторону.
Були погляди на Донфенга 404 з кабіною.
404-го, да?
Я шукав з кабіною, але що не устроїло, подивився обзорів дуже багато. Кабіна в Донфенгу 404 заводська дирява до предела. А це син поїхав уже каткував з пилюкою, з усім. Єдине, що треба убрати, ось до нюанс. Оце так воно зразу один із мінусів, бачите?
Це один із мінусів такий.
Оце треба все заклеїти, сюди поролоном за те, оце сюди залітала пилюка.
Ну, коротше, тато купив і там все зробить.
А так шумлена, обезшумку купили, знімемо в процесі, як буде час, покажу, це все знімемо, знять, обезшумить його. Ну так він і так, я не скажу, що шумний їдеш. В кабіні не шумно, нормально, нормально.
В принципі, нормально, нормально. Що ще?
Воздухозаборник аж з самого верху, це плюс. Шноркель називається.
Шноркель. Подивилися по маслах, все було промащено, промастили ще раз. Маститься. Ой, сір маститься центральний, як він називається?
Маятник.
Маятник, да. Ззаді мастяться підшипники. Полуосей. Полуосі.
Та в наших руках, в татових руках все буде працювати.
Ну, це з часом, з часом.
А як щось треба буде, то тато все все буде.
Компресор, Компресор відключається, включається.
Да, до речі, компресор є.
Компресор є.
Компресор з тої сторони, ресивер.
Ресивер. Положено.
Невеличкий, літрів скільки там? 10-15, да?
Ні, ну то його хватає зразу вихід на. Є вихіди на підключення прицепа воздушкою. І воздуховивід, я не знаю на що, може що, хто що знає, пишіть, оце теж воздушний. Я теж думав, що це він гідравлічний. А це воздушний, оказується, теж на. Не знаю навіть, на що воно, не стикався з таким ніколи.
Що в планах у нас зробити культиватора, сівалочка.
В планах саме перше купити плуга трьохкорпусного. Хто дивиться відео, підкажіть, що вибирати. 2, 3,25, 3,30, ну 3,35 йому тяжкувато, звісно, буде.
Може, оборотного.
3,25, оборотного не знаю. У нас немає об'ємів, щоб оборотного купляти. Ну це в плані.
Може, якогось лемка на двохкорпусного оборотного. Але ціна, звісно, на нього кусається, але будемо бачити.
Не знаю. Ціна. Сьогодні заїжджали, оформлювали, заїжджали на площадку, дивилися плуги. Ой, 3, по 3,25 стоїть 24 тисячі з копійками, а 3,30 стоїть 28.
Ні, я думаю, для нього це тяжкий буде 3,30, краще менше.
Ну, не знаю, може хто що зв'язував, підкажіть, якого лучше взяти. Пишіть в коментарях, що краще взяти, щоб
Щоб було не тяжко йому, щоб він нам служив вірою і правдою.
тяжко
То це сьогодні це в нас, друзі, таке відео.
Балка задня, бачите, мощна. Міст. Полуося на виход. Полуося, подивись. Полуося, я дивився, мені підказали, подивіться, полуося більш всього, що 50 є, 50 гарантії, що там 50 є. Полуосі. Що ще раз сказати? Вихід, електро, підключення.
Такі сучасні стопи, повороти, діодні.
Ну, все працює, все.
Да, понятно, що може і будуть якісь доопрацювання, але невеликі.
В процесі роботи будемо дивитися, будемо все рівно нюанси будуть.
Да, розглядали ще
Китай, Китай є Китай.
Донфенга,
Ми розглядали Ловола, но да, були класні апарат.
Ловол класний апарат, Питань нема.
Но питання, вибачте, Ще почти пів трактора заплатить, за такого заплатить ще половину цієї ціни.
В ціні. На Ловол ціна 18 300, да?
Так. Сьогодні заходили так само на площадці, дивилися. Ціна Ловола 50-ки, у нас в Житомирі 18 300. Так що
Ну, це було б нас трошки більше земельки, можна було б щось думати.
різниця, Да, розраховували, да, було б землі більше, були б якісь
Колись тато думав, можливо, взяти Юмза там, типу, кажу, давай щось нове, щоб руки цілі були і з комфортом працювати, то якось так.
Є допрацювання, є, он зразу побачив на підхід, на де заходять включення, оці всі дюри, треба буде допрацювати все, закрити, що тут, ну, що, те, що мені не подобається.
Ну нічого, буде працювати.
Буде працювати, ну що ще?
Світло треба буде покращити. Там у нас є люстра вдома така класна, назад її кинемо.
А, син, до речі, каткував уже ним. То каткував уночі і казав, я не бачив, не буду говорити. І говорив, що світло, ну, не крепко важне. Видно все, але не крепко важне. Будемо бачити, будемо працювати в процесі, може, що поміняємо, може. Ну, так.
Зверху мигалка є. Тоже прикольна штука. Ну, бачите, вже на номерах, на реєстрації, тобто вже можна їздити.
А так, реєстровано, як положено, все. Так, кстати, да, дуже швидко і дуже акуратно. І, ну, позвонили, привезли трактора і зразу приїхали.
Буквально за 2 дні домовилися, привезли
Да. І документи зразу привезли. Приїхав експерт, подивився, переглянув документи, виписав сертифіката.
документи. Да, документи для постанови на облік.
Поїхали, заплатили гроші і буквально за годину отримали номера, Які ми приїхали сьогодні тут.
Номера і документи.
Сьогодні у нас 9 травня. Отаке. Що ще? Ну, в общем, що ще сказати? Поки подобається. Будемо далі робити.
Да.
Може, які допрацювання будуть, може.
Місяць травень холодний.
Да, у нас холодно взагалі.
<clears throat> Кукурудзу посіяли.
Це, до речі, наша кукуруза, вже пішли сходи.
Я думаю, рядочки вам видно.
Да. Це сходи. Холодно, цієї ночі було всього 3 чи 4 тепла, бачиш, доприхватило неї. На.
Пожовтіли вершечки трошки, ну нічого.
<coughs> Так, рядочки.
Рядочки є. Що людям, та й нам, да?
Отакі.
Йдемо, та ще вам отак по колу покажу його.
А я заведу двигуна.
Давай, звісно. Послухаємо його трошки в роботі.
Ось до, лящі лохмата. Бачиш? Треба гупнути. Бачиш, гупнув, то відскакує. Так, треба.
Так, оце, друзяки, сьогодні таке вам відео познімали. Тракторець уже наш. Вітайте, пишіть тату вітання, тато буде приємно читати, спостерігати. Тато іноді відповідає на коментарі, іноді я. Так що всім дякуємо за перегляд. Підтримуйте, коментуйте, будемо показувати його вам в роботі. Да, тат?
Так. Міст мощний передній.
Працюйте, досягайте поставлених цілей, хто мріє про нову техніку. І мрії що? Збуваються.
Мрії завжди бувають.
Ну все, всім пока.
Купуйте по можливості нове.
Да. Всім пока.